Про допомогу прифронтовим регіонам, зокрема у галузі енергетики, розпитаю Артема Некрасова, першого заступника міністра енергетики України. Пане Артеме, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Артеме, всі ми знаємо цю цинічну тактику росіян обстрілювати енергосистему напередодні зими. Що можете розповісти про оперативну ситуацію на тепер в енергосистемі? Що відбувається у прифронтових областях з електропостачанням, в тому числі і після сьогоднішньої нічної атаки росіян по Україні?
Ви правильно сказали, ми щоденно фіксуємо обстріли об'єктів паливно-енергетичного комплексу, зокрема у прифронтових областях. Протягом останнього тижня ворог значно посилив такі атаки на енергетичні об'єкти прифронтових регіонів України. Але енергетики оперативно реагують на пошкодження і проводять відновлювальні роботи на цих об'єктах, як тільки дозволяє безпекова ситуація, як тільки йде відмашка від військових. Міністерство енергетики і уряд в цілому тримають ситуацію на постійному контролю, і проходження опалювального періоду прифронтовими регіонами за різних сценаріїв під особливою увагою урядового штабу з підготовки об'єктів паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду. Ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв, тому разом з виробниками електроенергії, з операторами систем розподілу, з ДСНС та обласними військовими адміністраціями ми відпрацьовуємо практично кожного тижня алгоритми дій по кожній області.
Енергетика України вже пережила не одну важку зиму. Хочу вас запитати, наскільки стійкою є наша енергосистема сьогодні, як ви оцінюєте? І чи враховували досвід от попередніх років?
Ну, насправді, ми пережили вже три воєнних зими і готуємося до четвертої. І попри намагання ворога ще з осені 22-го року погасити нашу систему, українським енергетикам вдається утримати енергосистему цілісною. За цей час наші енергетики, наші спеціалісти здобули колосальний досвід, якого не має жодна країна в світі. Росія атакує наші теплові, гідроелектростанції, захопила АЕС, постійно обстрілюють підстанції і ключові лінії електропередач. Але наші спеціалісти, українська енергетика, як і вся країна, демонструють небувалу стійкість. І в цих екстремальних умовах українські енергетики навчилися знаходити унікальне інженерне та технологічне рішення, щоб забезпечувати стабільну роботу системи попри ворожі атаки. Плюс за цей час ми посилили нашу інтеграцію до загальноєвропейської мережі ЕНТСО. І у разі потреби ми можемо балансувати енергосистему з залученням допомоги європейських партнерів, запитуючи як аварійну допомогу або просто імпортуючи електроенергію з ЄС у випадку, коли власної генерації нам не вистачає. 4 роки війни навчили споживачів. Наші люди навчилися бути готовими до всіх непередбачуваних ситуаціях в умовах, коли, на жаль, ворог регулярно атакує нашу енергетику. Тому заряджений заздалегідь акумулятор, павербанк та інші джерела живлення – це в першу чергу турбота про себе. Енергетики в цій ситуації роблять все можливе, щоб світло і тепло було в домівках українців постійно.
Пане Артеме, на якому етапі підготовка до опалювального сезону і яка особливість цієї підготовки саме у прифронтових регіонах?
Ну, підготовка до чергового сезону 25-26 здійснюється відповідно наших планів заходів, які розроблені з урахуванням вже чотирьохрічного досвіду під час війни. Основні завдання – це ремонти, це накопичення ресурсів та захист критичної інфраструктури. Наразі триває закачування газу та накопичення вугілля та інших ресурсів в обсягах, що дадуть можливість стабільного проходження цього опалювального сезону. У нас нашими ремонтними бригадами проводяться ремонти на об'єктах генерації, в першу чергу атомної, яка цієї зими буде знову нести основне навантаження. Крім цього, проводяться ремонтні та відновлювальні роботи на об'єктах теплової та гідрогенерації. Також у межах децентралізації, розбудови розподіленої генерації у нас додатково наразі встановлюються когенераційні установки, блочно-модульні котельні, які виробляють тепло і електроенергію. Також накопичуються запаси резервних джерел живлення. Це робить громади, тобто там, де якраз живуть люди, більш стійкими та енергонезалежними від центрального енергопостачання. Також проходить робота по формуванню резервів обладнання, аби у разі ворожих атак, а ми їх бачимо практично кожного тижня, енергетики могли якмога оперативніше відновлювати електропостачання, маючи запас устаткування та запаси матеріалів. Ще один напрямок нашої підготовки наразі – це посилення захисту наших енергооб'єктів. У цьому питанні ми тісно співпрацюємо як з військовими, також з місцевими адміністраціями. Ведуться роботи для максимального посилення активного захисту, ну тобто захисту енергооб'єктів з неба, так і пасивного, тобто зведення фортифікацій. Головним викликом, ми розуміємо, для нас все ж таки залишаються російські атаки. Але спільно з енергокомпаніями та іншими органами державної влади ми опрацьовуємо різні сценарії розвитку подій, щоб всі українці були зимою зі світлом і теплом за будь-яких обставин.
Пане Артеме, а щодо альтернативних джерел енергії, чи допомагає держава людям із цим питанням?
Дякую за це питання. Саме для посилення енергетичної стійкості регіонів ми працюємо в першу чергу над децентралізацією, розвитком потужностей розподіленої генерації в громадах. Тому міністерством у співпраці з місцевими органами, військово-цивільними адміністраціями, енергетичними компаніями та за рахунок міжнародної допомоги ведеться наразі активна робота по встановленню цих потужностей. Я кажу про газопоршневі установки, сонячні панелі та сторіджі, запуск нових вітрових станцій та взагалі когенерацію. Протягом 2024 року у нас було введено вже багато цих об'єктів практично в кожній області. Цю роботу ми продовжуємо, і я думаю, це посилить нашу енергетичну незалежність на цьому напрямку.
Пане Артеме, ви вже кілька разів говорили про міжнародну підтримку України в сфері енергетики. А можете сказати, чого наша енергетика саме зараз потребує від наших міжнародних партнерів? Якої саме підтримки?
Ми дякуємо нашим партнерам, бо Україна дійсно отримує значну підтримку від міжнародних партнерів. Насамперед, це гуманітарна допомога, це кредитна програма, а також програма підтримки проєктів з розвитку розподіленої генерації. Зокрема, це фонд підтримки енергетики, який адмініструється як секретаріатом енергетичного співтовариства, так і EBRD, ПРООН, японська організація JICA та іншими. Всі ці наші партнери, ми їм дякуємо, вони забезпечили фінансування, що вже перевищує 640 мільйонів євро. І за підтримки цих партнерів у нас профінансовані проекти сумарною потужністю більше 1,5 гігавата. Я кажу як про реалізовані проекти, так і про ті, по яким лише дії розпочати. На цьому тижні у нас Велика Британія оголосила, що вносить до нашого фонду енергетичної підтримки України додаткові внески. Це додатково ще близько 48 мільйонів євро. Тим самим вони збільшили свою потребу, підтримку, загальний внесок до 150 мільйонів євро. Ці грантові кошти від цього траншу дозволяють нам реалізувати низку заходів щодо зміцнення нашої енергетичної стійкості. Крім цього, ми дійсно отримуємо значну підтримку від партнерів у вигляді гуманітарної допомоги. З останнього це оператор розподільчих мереж Литви передає Україні наразі понад 200 трансформаторів різної потужності. Це вживане обладнання, але саме воно є для нас наразі критично важливим, необхідним в умовах практично постійних російських атак на підстанції, коли енергетики на постійній основі після атак відновлюють пошкодження обладнання. Тому підтримка партнерів вкрай важлива для України, для того, щоб пройти, ну і щоб ми стабільно пройшли напередодні чергової воєнної зими. Дякую.
Пане Артеме, дуже дякую вам за інформацію і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України. Дякую вам.
Дякую вам.